Містом пронеслася чутка щодо чотирьох десятків трупів військовослужбовців, які начебто знаходяться в обласному морзі. Ось один із постів у соцмережі Facebook.
В Черновцах ходят слухи, что в морг привезли 44 человека с АТО. Кто об этом слышал? Или очередная брехня бабского радио?
Кілька десятків коментарів. Зрозуміло, розвели демагогію, кому і для чого це потрібно.
Фигня, но вопрос в другом. Откуда распространяются такие слухи? Без рашистских спецслужб не обходится. Вчера в Житомире, Виннице и Хмельницком неизвестные распространяли листовки с призывами вернуть бойцов из зоны боевых действий. Идет война, а на войне диверсии, саботаж и контрпропаганда в тылу привычное дело. Тем более противник внедрял агентуру к нам десятилетиями. Слухи – дело пропаганды, сами знаете чьей. Тут не столько пропаганда, сколько специальный вброс дезы через агентуру.
Одразу починаєш розуміти, що це відверта брехня, хоч і достовірно не перевірена. А хто розувірить людей? Тих же матерів і дружин, чиї чоловіки вже по кілька місяців знаходяться на сході України, де відомо проводиться антитерористична операція. Наша знімальна група завітала до моргу, де на власні очі переконалася, що жодного тіла там немає.
Ця інформація не відповідає дійсності. У нас немає на даний момент ні одного трупа з військовослужбовців. Да, в суботу до нас було доставлено 8 військовослужбовців з території АТО. Всі вони були видані родичам, і їх забрали по домівках на захоронення. На даний момент немає ні одного трупа.
До того ж, нас запевнили, що розмістити таку кількість мерців на території моргу просто неможливо. Кажуть, наймасштабніше було кілька десятків років тому, коли на території Буковини розбився автобус із 16 юначками. А щодо 44 військових, то...
Це, скоріше всього, слух, який розповсюджується з нічого, скажімо так. Я не політик, скажімо так, але питання в тому, що, напевно, комусь це все-таки має якесь підґрунтя, скажімо так, для чого це робиться.
Частіше перевіряйте інформацію, переконуйтеся, що розмови – правда, а не дезінформація, аби нагнати тугу, страх і розпач на людей. Відмовтеся від проросійського телебачення, фільтруйте друзів у соціальних мережах та не панікуйте з будь-якого незрозумілого сумнівного приводу. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».